Вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, що вам компенсують гроші за покупку електрогенератора. Вам можуть повернути частину витрачених на покупку генераторів коштів. Компенсація буде діяти доступна в окремих містах України. Як повідомляє Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, на повернення частини витрачених коштів поки що можуть претендувати жителі восьми міст. Це Одеса, Київ, Львів, Полтава, Суми, Рівне, Чернівці та Запоріжжя. Кому ж виплатять в такому випадку компенсацію? Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, житлово-будівельним конторам та керівникам багатоквартирних будинків. У яких містах і скільки виплатять? Київ. Мешканцям багатоквартирних будинків компенсують сімдесят п'ять відсотків вартості генератора. Максимальна сума вісімдесят тисяч гривень. Отримати компенсацію можна, якщо ви подасте заяву та пакет документів до районної адміністрації. Кошти будуть виплачені протягом двох місяців. Львів. А, значить, дивіться, для об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних контор та решти житлового сектору сума відшкодування буде становити п'ятдесят відсотків від ціни, проте максимум тридцять тисяч гривень. Для підприємців ресторанної сфери та роздрібної торгівлі харчовими продуктами передбачено ваучер. Розглянути заяву та рішення комісія має протягом десяти днів. Полтава. Компенсацію можуть отримати мешканці будинків, де є понад два поверхи. Відшкодування не повинно перевищувати п'ятдесят відсотків вартості пристрою, але не більше, ніж вісімдесят тисяч гривень. Одеса. Мерія вирішила повертати до сімдесяти відсотків вартості генераторів, але не більше, ніж сто тисяч гривень. Для отримання компенсації вам слід звернутися до районної адміністрації. Суми компенсацію можуть отримати мешканці будинків трьох або вище поверхів, а також двоповерхові будівлі, які збудовані до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Сума виплат не більше ніж п'ятдесят відсотків від вартості та не більше п'ятдесяти тисяч гривень. Рівне вам повернуть до сімдесяти відсотків вартості пристрою, але за умови, що він коштував не більше ніж сорок п'ять тисяч гривень. Чернівці компенсують вісімдесят відсотків вартості. Пристрій вам має коштувати не більше шістдесяти тисяч гривень та покривати потреби не менше ніж тридцять шість квартир у будинку. Та Запоріжжя повернення вісімдесят відсотків вартості генератора можливо за умови, що він коштує до тридцяти тисяч гривень. Оплата за пристрій повинна здійснюватись через банк. Отака інформація стосовно компенсації коштів за покупку електрогенератора. Поки що вона, дана програма діє в окремих містах. Я думаю, що надалі дана програма буде розширена, тож будемо з вами слідкувати. Тому, будь ласка, скористайтесь, кому це актуально. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.